Український ветеранський фонд оголошує новий конкурс під назвою «Варто. Підтримка ветеранського бізнесу». Самі ветерани чи родичі загиблих українських військових можуть отримати грант на розвиток бізнесу. Сума передбачена від півмільйона гривень. Верхня межа – три мільйони.
Раніше ми давали до мільйону, цього разу в нас ще виросла ця сума, і ми можемо зараз до трьох мільйонів. Але знову ж таки, це не обов'язково, щоб кожен подавав заявку до трьох мільйонів. Головне, аби вона відповідала потребам, запитам бізнесів, закупівлю, розвиток. Можливо, це буде, там, не знаю, шістсот тисяч гривень, немає якоїсь фіксованої обов'язкової суми. Це залежить від робочого плану заявки, ну і відповідно кошторису, який буде подавати заявник.
Щоб стати учасником програми, треба підготувати свій проект, заповнити анкету на сайті фонду, додати необхідні документи та підписати усе електронно-цифровим підписом. Відтак конкурсна комісія відбере найкращі проєкти та запросить конкурсантів на презентацію власних ідей.
І подають заявки в розділі конкурсів на нашому сайті, все можна знайти, додатково перед цим прочитати ще раз інструкцію для заявників. І, до речі, хочу наголосити, що ми на етапі підготовки наші заявники можуть долучитися до вебінарів. Наші проєктні менеджери, фінансисти, юристи готують такі міні-тренінги для тих, хто хоче подати заявку і має якісь питання, уточнення. Ми можемо, наша команда залюбки відповість на всі питання, аби наші ветерани могли якісно підготувати всі свої проекти і подати на конкурс.
Такий конкурс грантів для ветеранського бізнесу проводять втретє. За цей час майже три сотні ветеранів та членів їх родин отримали фінанси на розвиток бізнесу. Українські захисники шиють військове спорядження, вирощують сади, відкривають ресторани, кав'ярні чи навіть реабілітаційні гончарні. Подати заявку на конкурс можна до тринадцятого липня включно. Більше деталей можна переглянути на сайті фонду ветеранфонд крапка ком крапка ю а.